Вітаю традиційно о цій порі новини на телеканалі «Лан». В студії працює Світлана Кренців. Сьогодні старий Новий рік. Усе про нього та його святкування знає Люба Яворська.
Давні українські традиції настільки тісно переплелися з християнським календарем, що стали єдиним цілим, з глибоким релігійним змістом і багатим фольклором. А що другий праздник Святого Василя співаємо в коляді. Французький автор отець Жан Ревієр у своїй книжці «Святий Василій, єпископ Кесарії» писав: «Святий Василій – це одна з найсвітліших і найславніших постатей старовинної грецької церкви. Вже його сучасники були дали йому ім'я Великого. Він аскет з покликання і людина чину зі своєї природи. Церква вшановує святого чотирнадцятого січня, а день перед тим преподобну Меланію Римлянку. Через те і народні новорічні святкування називають Меланками та Василями. Сідаючи до вечері, кожен одягав нову або свіжу випрасувану сорочку. Сусіди йшли один до одного миритися, щоб новий рік зустріти в мирі та злагоді. Між тим хлопці, які недавно отримали гарбуза, вдруге засилали сватів з надією на згоду. По всій Україні у ці дні відбувалися театралізовані походи, в яких центральну роль Меланки виконував парубок, переодягнений у народне вбрання дівчини або молодиці. Всі інші ролі також виконували неодружені хлопці.
Сьогодні після випуску новин о двадцять другій десять наш телеканал презентує новорічну казку-мюзикл «День народження Попелюшки». До вашої уваги невеличкий її фрагмент.
По волоссю. Більше емоцій на це на обличчі.
Здивування треба.
Подзвонив телефон.
Пішла сигналізація.
Знову та сигналізація. Ключі від карети в тебе?
Ні, не в мене.
А в кого?
Ну чому я повинна завжди про тебе до тебе думати?
Хай буде. Завжди до тебе, про тебе, за тебе.
Течу запитання, де твої
No. Я ж знаю, вона зі мною. Так, вона зі мною зараз. Так, я не можу говорити. Very important.
Лунають кроки, білий сніг кружляв в дворі. Новий рік дарує казку і дорослим дітворі. Подивися, як красиво в небі вогники горять, коли всі чекають дива, коли всі чекають свят, коли всі чекають свят. Сміхом стукає в двері, друзів жарти веселі. Засвітилась ялинка, карамелі торбинка. Це новий рік. Поспішаючи на свято, з янголятком на плечі, новий рік у кожну хату світить місяцем вночі.
Ми не крадемо російський газ, у нас його неможливо вкрасти. Кожен куб газу обліковується, рух газу фіксується в автоматичному режимі, заявив начальник газовимірювальної станції Львівтрансгазу в селі Дроздовичі Ярослав Курило. На станції постійно працюють по два представники газових компаній Росії та Польщі, які підписують протоколи передачі газу і візують їх печатками. Представник польської сторони продемонстрував журналістам роботу комп'ютерної системи, з якої видно, що з моменту зупинки російського газу у систему газ не подавався. До речі, на Львівщині у найбільшому газосховищі є п'ятнадцять мільярдів кубічних газу. Для порівняння, населення області за рік споживає три мільярди. Протягом останнього часу чисельність безробітних на Львівщині збільшилась близько на десять тисяч осіб. Про це дванадцятого січня під час засідання президії Львівської обласної ради повідомив перший заступник голови Львівської облдержадміністрації Валерій П'ятак. Чисельність безробітних становить близько сорок тисяч осіб. Додам, що у нас є дефіцит фонду зайнятості, зазначив Валерій П'ятак. Найбільша чисельність безробітних збільшується за рахунок робітників промислової галузі. Голова обласної ради Мирослав Сеник перебуває на обстеженні і лікуванні в комунальній міській клінічній лікарні швидкої допомоги. Він захворів дев'ятого січня ввечері, коли раптово знепритомнів. Був терміново доставлений в обласний державний клінічний лікувально-діагностичний кардіологічний центр, де його оглянув черговий лікар. Запідозрено порушення мозкового кровообігу, повідомляє прес-служба облради. Після проведення комп'ютерної томографії та інших обстежень діагностовано гіпертонічну хворобу з перехідним порушенням кровообігу. Стан хворого середньої важкості, задовільний, стабільний.
Петро Олійник подав у відставку з посади заступника голови секретаріату президента України, представника президента України у Верховній Раді за власним бажанням, повідомила прес-служба глави держави. Здійснюючи цей крок, я чиню так, як зробив би кожен європейський політик. Недавно моє ім'я було втягнуто в корупційну історію з суддею Ігорем Зваричем. Сподіваюсь, що моя відставка дасть можливість правоохоронним органам об'єктивно розслідувати, а також шанс розібратися в питанні моїй причетності до так званого корупційного скандалу судді Зварича, сказав Петро Олійник. Відповідно до розпорядження міського голови Романа Шрамов'ята, виконком Стрийської міської ради оголошує конкурс на заміщення вакантних посад головного спеціаліста юридичного відділу і спеціаліста першої категорії оператора комп'ютерного набору відділу ведення державного реєстру виборців. Вимоги до кандидатів – вища освіта, володіння комп'ютерною технікою, стаж роботи не менше трьох-двох років. Документи приймаються до тринадцятого лютого. За довідками звертатися за адресою місто Stryi, вулиця Шевченка, сімдесят один, двадцятий кабінет або за телефоном сім одинадцять двадцять два. І про погоду на Стрийщині у Старий Новий рік або на Василя. За повідомленням метеопрогнозу, у нашому краї чотирнадцятого січня передбачається хмарна погода. У другій половині дня невеликий дощ. Вітер південний один-три метри за секунду. Атмосферний тиск сімсот тридцять шість міліметрів ртутного стовпчика. Вологість сімдесят дев'ять відсотків. Температура повітря вночі та вдень нуль п'ять градусів тепла. І це було останнє повідомлення на цю годину. Зустрінемось з вами завтра о цій же порі. Не забувайте заходити на сайт телелан крапка ком крапка ua. Нехай вам щастить.